Вітаю вас. Це програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук. У мене в гостях Костянтин Матвієнко, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика». І ми будемо говорити про засоби масової інформації. Пане Костянтине, триває процес роздержавлення засобів, засобів масової інформації. В принципі, процес непоганий, так би мовити, але що насторожує? От нещодавно з'явилися дані, що сімдесят п'ять відсотків ЗМІ українських належать структурам, яких називають олігархічними. Ну і природно, що ці е, структури, вони впливають на формування громадської думки і часто, ну, природно, що в своїх інтересах. Так от, процес цей роздержавлення, з одного боку, буцімто позитивний і класний, чи не обернеться він, не стане своїм антиподом, коли ми просто будемо мати якісь кланові точки зору і з неможливістю дійсно проводити нормальні дискусії?
Я б зауважив, що процес роздержавлення направду зупинився і не йде, тому що от щойно влада після двох виборів парламентських і президентських, ну і попередньо ще місцевих, монополізувалася. Влада зараз фактично по вертикалі дедалі більше належить президенту, і вона набуває ознак персональної влади, ну майже середньовічної монархії. Відповідно, і засоби масової інформації, які б мали справді вже бути давно приватизовані, вони ще залишаються в державній або муніципальній власності. І бачите, всі ці розмови про створення громадського телебачення, зрештою, за десятиліття завершилися нічим. З іншого боку, держава вже давно не може бути монополістом на ринку інформаційних послуг, на інформацій... в інформаційному просторі, тому що виникають нові способи обміну інформацією. Передусім, це соціальні мережі. Наразі кожен, хто має свою сторінку в тій чи іншій соціальній мережі, він уже сам собі засіб масової інформації. Причому унікальність цього статусу наявності сторінки в соціальній мережі, вона полягає в тому, що ви через неї як можете транслювати інформацію, подаючи її тій спільноті, яка з вами спілкується в цій мережі, так і отримувати через соціальну мережу. Отже, монополізм держави тут подоланий, що називається, природнім чином. Якщо говорити про олігархічні засоби масової інформації, тут ситуація наступна. Вони більш-менш можуть контролювати ще розважальний контент, розважальний зміст. Можуть контролювати теле- і кіновиробництво. Але якщо говорити про інформацію, дедалі менше значення має друкована преса. Менше значення має так само і радіо, і телебачення. Якщо ми говоримо про телебачення, то поступово виникає смарт-ТВ, так, коли, власне кажучи, той, хто є споживачем цього телевізійного продукту, одночасно є і активним учасником інформаційного обміну через смарт-ТВ. Отже, я б не сильно переживав за те, що держава монополізує засоби масової інформації, тому що природнім технологічним чином суспільство отримує змогу альтернативи щодо того, щоб споживати ту чи іншу інформацію.
Ну, але дивіться, альтернатива яка? От якщо ми візьмемо канал, телеканал «Інтер», то заздалегідь ми можемо знати, яка буде оцінка там. Якщо ми візьмемо плюси, ми знаємо, яка оцінка там чи ай сі ті ві. Тобто нам все одно дискурс буде е, крутитися не навколо питань, які цікавлять широку громадськість, а йдеться насамперед про політичні програми, а про інтереси, які стоять за тими чи іншими клановими групами. Тому тут виникає питання, а від чого більше зла чи менше зла? Від державних ЗМІ чи таких ЗМІ? Принаймні, державні ЗМІ через недолугість державного управління ще можуть пропустити якусь альтернативну думку, там, через недогляд, через ще якісь факти, чого не трапиться в ЗМІ електронних. І друге питання.
Знаєте, не даруйте, давайте я відповім на перше. Я є активним учасником багатьох телепрограм на державних телеканалах і мушу вам сказати, що той самий У Т один чи Т Р К Київ, який є муніципальним, абсолютно легко, і так було завжди, я можу критикувати владу на тому чи іншому державному каналі, і не через недогляд, а через журналістську сумлінність. Вони подають, як їх вчили в університетах, вони подають альтернативні точки зору. Моя альтернативна до владної точки зору легко доноситься через ці засоби масової інформації, будь то перший канал Українського радіо, будь то У Т один, будь то Т Р К Київ, будь то...
Ну, правильно таке.
Е, ін, ін, так, це так і має бути.
Так це має бути, але спробуйте покритикувати Коломойського, Корбана, наприклад, на плюсах. Або Фірташа, о, а Фірташа на Інтері.
Не, про, не пробував.
Ну, я просто кажу так, от, от очевидні найбільші канали.
Або Порошенка на п'ятому.
Тому я... Або Порошенка на п'ятому каналі. Да. Там буде чітко знати, що це не, не, не постійно.
Ну, тоді вас більше туди не запросять. Ну, це так, безумовно, що накладає на політику телеканалу чи радіостанції, власне кажучи, особа власника, безумовно, накладає це.
А як ви бачите динаміку розвитку цих стосунків? Буде сегмент телебачення відходити? От як олігархів намагатиметься інтернет контролювати?
Дедалі більше, я не проводив, до речі, цікаве питання, мабуть, замовлю соціологічне дослідження з цього приводу. Дедалі менше людей дивляться телебачення, особливо людей думаючих, людей, чита-, людей читаючих, людей, які цінують свій час. Це стосується, ну, радіо меншою мірою, тому що є автомобіль, є кухня, де радіо все-таки може бути присутнім. Але знов через інтернет, через соціальні мережі будуть збільшуватися сегменти інформації, яку отримує той чи інший громадянин. Отже, я не сильно боюся цієї монополізації з боку влади.
Як ви думали б, яку б рекомендацію дали, як ви фільтруєте інформацію, як ви дивитесь, які джерела використовуєте для того, щоб мати свою картинку світу, як побажання глядачам?
В соціальних мережах є кілька груп, в яких, в формуванні яких я брав участь, і, відповідно, це люди, яким я довіряю, вони поширюють інформацію. Це може бути інформація з друкованого ЗМІ, з теле, з телеканалу, з радіо, чи з іншої соціальної мережі, чи з соціальної мережі, з тієї, якою я найбільше користуюся, це Facebook. Ось саме таким чином я отримую інформацію. Дедалі менше я звертаю уваги на теле- і радіопродукт.
Тобто отримуєте е, Інформацію з тих джерел, яких ви довіряєте. Дякую вам за участь в програмі.
Дякую.
Нагадаю, це був Костянтин Матвієнко, експерт корпорації стратегічного консалтингу Гардарика, і я, Володимир Тетерук. До зустрічі.